Так, заїхав до нас електровелосипед на системі Biox. Це канадський мотор, 250 Вт, не рівняйте його ніколи з китайськими. Бо китайський 250 з місця не руханий, а цей, напевно, буде як 500 китайський. На касеті 9 зірок, плюс XT у нас перемикач. Цей оригінальний зарядний пристрій теж Biox, акумулятор теж Biox, комфортне сидіння має, дивіться, амортизаційне, цей підсидільна труба, щоб вам було дуже зручно і м'яко на ньому їхати по щебйонках чи по чому. Велосипед дуже приємно сідає, от мене 1,68 м. Я собі сідаю, сидіння в самому низу, я так поняв, до 1,75 м людина може сідати. Вилочка амортизаційна дуже м'ягесенька. Рама тут і алюмінієва, 28 колеса, щоб ви розуміли. Це американський бренд, дуже добротний, десятці кращих в світі. Рама все, ну він взагалі по стану виглядає дуже гарно, біленький такий, як новий. Защита, дивіться, Shimano Діоровський, шатун розбірний, можна любу зірочку замінити. Резина шмальба, марафон добротно стоїть, як нова, не порепана, ще можна їздити років 5. Крила, дивіться, стоять гарно, повні такі. Чи дощ, чи щось, нема різниці. Ви собі їдете добротно. Дуже добротні стоять отут і педалі на ньому алюмінієві. Значить, передня перекидка, це ж теж діоровська стоїть. Це є середній такий клас. Значить, у нас гідравлічні гальма стоять, монетки в нас стоять Shimano Deore, весь на Діорі, оригінальному. Цей велосипед приїхав зі Швейцарії. Тут є у нас локаут блокувати передню вилку. Ну, я думаю, такі як у нас дороги, напевно, що не потрібно. Дивіться, втулочки Діоро тут стоїть. Значить, дискові гальма гідравлічні, бачите, які. Покажу вам ще з тої сторони велосипедик. Дивіться, рама, все, ну, як нова, як лялечка. Оригінальний стоїть підножечка, дивіться, ключі, чик, закрили заднє колесо. Все працює. Покажу вам комп'ютер. Дивіться, цей велосипед має рекуперацію. Наприклад, якщо ви їдете з гори і включаєте от сюди, чим більше ви включаєте, тим він тупіший, але він сам заряджається. Мінімально він проїжджає, наприклад, 50 км. Максимально до 100 км можна на одному заряді проїхати. Когось буде цікавити такий апарат, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або відсилаємо новою поштою по цілій Україні без проблем.